Всім привіт! Сьогодні переглянемо дитячий планшет для хлопчика. Є ось такий зелений колір українською мовою, також ще випускають ось такий синенький на російській мові. Але ми переглянемо зелененький, який йде на українській мові. Що ми маємо в ньому? Маємо 74 плашечки, да? Тобто такі от буковки, які ми можемо звідси витягнути. І ось так вони будуть виглядати. Зараз вам покажу. Ось такі вони з дерева. А тут наклеєчки маємо. Так, також у нас є 84 картки, вони двохсторонні йдуть, бачите? Жу-жу-жу, привіт, кран, щука, їжа, осінь. Так само з другої сторони багато чого. Так. Далі, що нам потрібно робити? Нам необхідно вибрати картку і скласти з літер слово, яке на ній намальовано. Тут ось на цьому планшетику є у нас ось така ще штучка, але вона мені не дуже подобається. Мені здається, краще ось так поставити, яке нам потрібно скласти слово. Наприклад, привіт. Так, і будемо шукати ось П. Ставимо сюди. Шукаємо Р, При, Ві, Т. Ось так воно працює. Тобто ми можемо скласти дуже багато слів. Так само жу-жу-жу. І ось так виглядають ці буковки, які треба ще всі повиймати звідси. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, а замовити ви можете під силочкою, що буде нижче. Всім дякую, гарних днів, до побачення.